Вітаю всіх! Мене звати Кирка, і у сьогоднішньому випуску автомобільних новин вас чекають Audi для ралі Дакар, індійський електричний мотоцикл, новітній суперкар від Hyundai і набагато більше. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Discord ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту, і дякую усім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на Зе Ес У, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Електромобіль Audi R S Q e-tron зазнав низки вдосконалень у рамках підготовки до ралі Дакар дві тисячі двадцять четвертого року. Інженерам вдалося усунути багато проблем, виявлених під час минулорічної гонки. У дві тисячі двадцять третьому році Audi R S Q e-tron виступив не найкращим чином. Два з трьох автомобілів зійшли з дистанції з механічними проблемами. Новий технічний директор доктор Леонардо Паскалі доручив інженерам зробити електромобілі більш конкурентоспроможними. Для цього в конструкцію автомобіля було внесено багато змін. Пружини та амортизатори були модифіковані для кращого розподілу навантажень. Спереду додали амортизатор, виготовлений з полімеру, армованого вуглецевим волокном. Сидіння також були модифіковані, покращення розподіл навантаження, особливо при високих температурах. Колеса стали міцнішими, вага електромобіля трохи збільшилась, але це компенсувалось більш легким капотом і меншими гальмівними супортами. Audi R S Q e-tron проводиться в рух двома електродвигунами сумарною потужністю триста вісімдесят дев'ять кінських сил, акумуляторною батареєю ємністю п'ятдесят кіловат на годину і двохлітровим бензиновим двигуном, що працює в якості генератора. Індійський стартап Orxa Energies презентував свою першу модель – доступний електричний мотоцикл Mantis. Продажі мотоцикла заплановані на квітень дві тисячі двадцять четвертого року, а його ціна складе чотири тисячі триста доларів США. Новий Orxa Mantis позиціонується як недорогий ендуро. Він має посилену підвіску з ходом сорок один міліметр спереду та регульованим амортизатором ззаду. Це електромотоцикл оснащений позашляховими шинами і має дорожній просвіт сто вісімдесят міліметрів. Електродвигун потужністю двадцять сім кінських сил та дев'яносто три ньютонів на метр дозволяє відносно легкому мотоциклу розвивати швидкість сто тридцять п'ять кілометрів на годину і розганятись до ста кілометрів на годину за вісім і дев'ять секунди. З батареєю ємністю вісім і дев'ять кіловат на годину запас ходу складає до двохсот двадцяти одного кілометра. Зарядка електромотоцикла займає п'ять годин у стандартному режимі та дві з половиною години у високошвидкісному режимі. Гальмує Orxa Mantis трьохсот двадцятиміліметровим переднім та двохсот тридцятиміліметровим заднім гальмівним диском. Також доступні А Б С та рекуперативне гальмування. Orxa Mantis оснащений світлодіодними фарами і цифровим лічильником. Також є роз'єм ю ес бі для підключення смартфона.
Вражаючий Genesis X Gran Berlinetta був представлений у Барселоні. Поки що доступний лише один екземпляр цього концепт-кара від преміум бренду Hyundai, але незабаром кожен бажаючий зможе провести тест-драйв. Новий Genesis X Gran Berlinetta – це елегантний двомісний спортивний купе з довгим капотом і нахиленим назад салоном. Дизайн передньої частини виконаний у фірмовому стилі бренду з тонкими фарами і решіткою радіатора у формі дзьоба. Ззаду встановлений невеликий спойлер. Цей суперкар має низький аеродинамічний коефіцієнт. Салон Genesis X Gran Berlinetta оздоблений стьобаною шкірою та вуглецевим волокном. Дисплей розтягнулось на всю ширину передньої панелі, а екран віртуальної приладової панелі розмістився прямо на кермі. Суперкар Hyundai проводиться в рух над потужною гібридною установкою. Бензиновий ві шість видає вісімсот вісімдесят дві кінських сили при високих десяти тисячах оборотів на хвилину і працює в парі з електродвигуном потужністю двісті чотири кінських сил. Загальна потужність складає тисячу вісімдесят шість кінських сил і тисяча триста тридцять сім ньютонів на метр. Новий Genesis X Gran Berlinetta не буде вироблятись, але його віртуальну копію можна буде побачити і випробувати в комп'ютерній грі Gran Turismo сім з січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розкішний виробник годинників Bulgari представив концепт-кар Aluminium Vision G T. Як і суперкар Genesis X Gran Berlinetta, він буде запропонований всім гравцям автосимулятора Gran Turismo сім. Франшиза відеоігр Gran Turismo святкує десятиріччя програми Vision G T. Ініціатива надає провідним автовиробникам платформу для створення віртуальних концепт-карів. Разом з Aluminium Vision G T покажуть годинник Bulgari Aluminium X Gran Turismo Special Edition, натхнений оригінальною моделлю тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і доступний у жовтому та антрацитовому кольорах. Концепт-кар Aluminium Vision G T виконаний у ретро-стилі. Він має клиноподібний кузов з широкими колісними арками і невеликим лобовим склом спереду. Спереду тонкі денні ходові вогні і фари, приховані в центрі кузова. Колеса мають аеродинамічний дизайн. У салоні встановлено два спортивних сидіння. Приладова панель виконана в стилі годинника Bulgari Aluminium X Gran Turismo Special Edition. Характеристики цього концепт-кара поки тримаються в секреті. Суперкар з'явиться у Gran Turismo сім у дві тисячі двадцять четвертому році. Американський стартап Livaq представив свою першу модель – електричний квадроцикл Equad. Очікується, що він надійде у виробництво з дві тисячі двадцять четвертого року. Ідея створення Livaq Equad народилась у дві тисячі шістнадцятому році у засновника компанії Девіда Медіни. Він хотів створити екологічно чистий транспортний засіб для виїзду на природу. У конструкції Livaq Equad активно використовується вуглецеве волокно, але квадроцикл все одно вийшов важким – чотириста п'ятдесят вісім кілограмів. Справа в тому, що він отримав великий акумулятор ен ем сі ємністю п'ятнадцять і чотири кіловата на годину і забезпечив запас ходу в двісті сімдесят чотири кілометри. Це рекорд серед електричних квадроциклів. Акумулятор захищений від вологи, тобто є можливість форсувати водні перешкоди. Для захисту від ударів також доступні спеціальні металеві каркаси. Пара електродвигунів на задній осі дозволяє розвивати швидкість сто вісім кілометрів на годину, маючи в цілому двадцять дві кінських сил. Livaq Equad також отримав гідравлічне ручне гальмо і незалежну передню підвіску. Передпродаж Livaq Equad вже розпочався за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. Після початку виробництва ціна квадроцикла зросте до двадцяти восьми тисяч шестисот доларів. Незвичайний Austro-Daimler A D S R був відновлений в музеї німецької марки Porsche. Цей автомобіль був побудований Фердинандом Порше в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Фердинанд Порше був керуючим директором Austro-Daimler у Вінер-Нойштадті, Австрія. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він представив спортивну модель A D S R, яка була більш доступною за ціною, ніж у багатьох інших конкурентів. Всього було створено чотири таких автомобіля. Фердинанд Порше показав автомобіль перегоннику Олександру Йозефу Коловрату Краковському, який виступав під псевдонімом Саша. На честь нього новинка отримала приставку Саша в назві. Зараз музей Порше відреставрував і повернув легенду на вулиці Вінер-Нойштадта. Автомобіль їздить майже так само, як у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Austro-Daimler A D S R Саша оснащений один і один літровим чотирьохциліндровим двигуном потужністю п'ятдесят кінських сил. Вага автомобіля становила всього п'ятсот дев'яносто вісім кілограмів, завдяки чому він не був дуже швидким на ті часи. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в перегонах Тарга Флоріо взяла участь одразу три боліда Austro-Daimler A D S R Саша. Два автомобілі посіли перше і друге місця в класі. В цілому модель взяла участь більш ніж в п'ятдесяти двох гонках і виграла двадцять дві з них. Незважаючи на всі достоїнства, вони вирішили не запускати автомобіль в масове виробництво. Британський бренд Morgan представив електромобіль ікс пі один. Новинка отримала впізнаваний дизайн в дусі культової моделі і полегшений кузов. В основі Morgan ікс пі один лежить алюмінієвий монокок з полегшеними кузовними панелями. Поки що модель створена в єдиному екземплярі і являє собою концепт-кар. Спереду встановлені два колеса і дві круглі фари. Також доступне невелике вітрове скло. Ззаду розташоване одне колесо під закритою панеллю кузова. Ззаду розташовані два компактних ліхтаря. Morgan ікс пі один оснащений компактним електродвигуном потужністю сто тридцять чотири кінських сил. Він кріпиться до задніх коліс. Силова установка буде живитись від акумуляторної батареї ємністю тридцять три кіловати на годину з запасом ходу до двохсот сорока одного кілометра на одному заряді. Загальна вага Morgan ікс пі один становить менше семисот кілограмів. Завдяки цьому спортивний автомобіль залишається швидким. Серійні версії електромобілів можуть з'явитись на ринку вже в дві тисячі двадцять четвертому році, однак за цей час модель може істотно змінитись. Китайська компанія C A T L представила C E E C. Це інноваційна платформа для електромобілів. Вона дозволить вам досягти запасу ходу в одну тисячу кілометрів при одному заряді. C E C має вбудовану акумуляторну батарею та електродвигун. У той же час передбачені підвіски та інші компоненти, тому автовиробникам не потрібно розробляти ці деталі окремо. Платформа була побудована за контрактом з китайським виробником електромобілів Hozon Auto. Перші моделі засновані на новій архітектурі, які будуть анонсовані в третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Під час випробувань була підтверджена дальність ходу в тисячу кілометрів.
У той же час, коли температура опускається до мінус семи градусів за Цельсієм, ця дальність зменшується на тридцять відсотків. Крім того, підтримується швидка зарядка, так що ви можете зарядити акумулятор всього за п'ять хвилин на триста кілометрів. C E C підтримує різні типи кузовів і компоновок. Таким чином платформу можуть використовувати як компактні, так і великі електромобілі. Автомобіль-наступник Dodge Charger був представлений у абсолютно новому рекламному ролику. Він багато в чому схожий на концепт-кар Charger Daytona S R T. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, нинішнє покоління Dodge Charger і Challenger буде ліквідовано. Однак в тому ж році з'являться нові моделі, які прийдуть їм на заміну. Рекламний ролик починається з анімаційної книги під назвою «Список неслухняних Санти. Історія походження». Перше на цій сторінці показано наступника Dodge Charger, дизайн якого трохи відрізняється від концепт-кара. На зображенні показаний ескіз спортивного автомобіля з традиційним силуетом, схожим на купе і двома круглими передніми фарами. Крім того, модель отримала вузьку решітку радіатору і широкий повітрязабірник на бампері. Ще однією особливістю дизайну нової моделі є незвичайний капот з повітрязабірником, як у концепт-кара. Новий Dodge Charger збереже двигун внутрішнього згорання, але це буде новий двигун з меншою кількістю шкідливих викидів. Скоріш за все, це трьохлітровий рядний шестициліндровий двигун з турбонаддувом. Його потужність складе близько п'ятсот десяти кінських сил. Паралельно з бензиновою моделлю також буде доступна повністю електрична версія Daytona. Вона отримає силову установку потужністю близько дев'ятисот кінських сил. Спорткар отримає кілька конфігурацій із заднім або повним приводом на вибір. Очікується, що топова версія стане найшвидшою в історії моделі. З'явились нові подробиці про механічну коробку передач для електромобілів Toyota. Нова коробка передач не обмежується шістю або сім'ю ступенями. Toyota планує зробити електромобілі більш звичними для водіїв, які раніше їздили тільки на моделях, оснащених механікою. Для цього деякі електромобілі планується оснастити інноваційними коробками передач. У заявці на патент додається фотографія, що демонструє чотирнадцятиступінчасту механічну коробку передач. Зокрема, передбачені інші конфігурації. Цікаво, що водій може вибрати кількість необхідних передач. Віртуальна коробка передач зможе працювати в діапазоні шести і більше швидкостей. Така коробка передач відрізняється від звичайної ка пе пе. Віртуальна коробка передач впливає на режим роботи електродвигуна. Передача обирається так само, як і на звичайній механіці, але після використання важеля коробки передач ви можете повернутися в нейтральне положення. При цьому вам не потрібно змінювати швидкість по порядку. Напишіть, що ви думаєте за ці новини. Також подивіться відео про історію автокомпанії Subaru, якщо ви його ще не подивились. Не забувайте за інші мої соціальні мережі. Всього вам найкращого і до зустрічі!